Так, друзі, вітаю! Сьогодні ми їхали за Закарпаття, заїхали до наших друзів в Тернопіль. Я вам покажу, бачите, який столик зробили. Який столик? Просто Італія віддихає. Це Made in Тернопіль. Професійний, ви дивіться, які ручки зроблені. Ну вони це виходить, ви берете ручку, ручка зі станка, да?
Це, до речі, ручка.
Ага, значить на половину Італія, половина, виходить, Тернопіль.
На.
От, яка пластина, яке, ну, мені дуже подобається. Молодці, хлопці, молодці. Що ви, ви вже скільки пропрацювали, Саш, з цим обладнанням?
Та вже пару місяців попрацювали.
Ну, крім того, що я там вам докидував там деякі різці, деякі пілоти, крім так, питань більше не було.
Питань по обладнанню взагалі нема. Все працює ідеально, робили головки 99% підправив клапан, прирізав сідло, поставив і все ідеально.
І все ідеально.
Пару випадків було в мене, що там доводилось дотирати, але я потім додивився, то я трошки різцем не дійшов до кінця.
Ти знаєш, кстати, в мене колись була один нюанс. Пілот, виходить, впирається сама каретка, оця, допустим, друга чи перша в пілот, і воно відводить, і вакуум-тестер не покаже. Це тобі просто на майбутнє. Саш, я от їхав по дорозі, знаєш, в тебе було якесь до мене питання. От там у вас нарисовується, намальовується, як це правильно сказати, <laughs> як правильно сказати українською мовою, має бути клієнт, да? По грузовиках, наскільки я розумів, і є от питання, чим їх обробляти.
У нас є таке, що в нас будуть клієнти переважно з аграрного сектору, і там в них дуже багато, ну так би мовити, трактори, грузові, вантажні машини і питання по обробці на тих головках, чого в них там, як правило, більш тверді сідла.
Так. Сільськогосподарської техніки. Сідла. Ну, дивись, я взагалі, коли я спілкуюся, от мене два клієнта зараз є, дуже своєобразні головки блока, я не буду на камеру людям говорити, де вони, звідки, я теж кажу, що це сільськогосподарський комплекс. От, але настільки вони своєобразні, що голову я там зламав, можна так сказати. Ну, коли вони мене запиталися за повністю цех, щоб під ключ, я кажу, ні, давайте головки до нас, і ми будемо пробувати. Я спочатку одні вихідні різцем пробував, потім шліфувальну машинку, я прийняв висновок, що краще всього це шліфувальна машинка. От, може в якійсь степені воно довше формувати робочу фаску, але на сьогоднішній день от виробники, я скажу так, двигуни внутрішнього згорання або навіть цих головок блока, вони виставлять туди сідла дуже тверді.
Вот, для того, щоб збільшити ресурс цієї самої головки.
Ну, ясно діло.
Вот. А вже коли ми, як механіки, обробити, і ми вже починаємо. Спочатку були шарошки, вот, що починаєш ламати, і там руки ламаєш, потім шарошки, потім думаєш, де це заточити. Різцем можеш попробувати окремим різцем, як воно буде. Ми в своїй практиці, ми спочатку буваємо от всякого методу, всі методи дуже хороші. Ми можемо робочу фаску там 20, 30, 45 обробити камінцем, а підрізати вже різцем. Воно так набагато швидше і воно якби є різниця в цих, що камінчиком обробити, що обробити різцем, і вже воно видно, що воно от іменно це робоче сідло блистить. Так що я вам ще б рекомендував би, звісно, взяти шліфувальну машинку PEC 10.
В будь-якому випадку треба брати та пробувати.
Да, по-любому. Тут не попробуєш, не скажеш свій отзыв. Так як ви теж переживали, боялися, як воно, що до чого буде. Але все в нас вийшло просто чудово. І ти вже, нам, мабуть, бачив наш ролик в YouTube каналі. Нам мені теж подобається цей ролик, там всі класно вийшли і дуже, дуже все.
Ще таке є питання стосовно ванни для опресовки.
Так.
З якими ти стикався самими довгими головками?
Ну, саме довгими це DAF 105, це метр 300, по-моєму. Ну, є десь якісь грузовики є, що метр 600. Почому? Тому що навіть є станки для шліфування, от вони в мене ці а-ля фермери, які хочуть заказати повністю під ключ, вони мені поставили технічне питання метр 600 стола. Я кажу, якщо це буде, допустим, одна головка в місяць або три головки там в 3 місяці, то воно не варто вкладатися ці гроші. Вони кажуть, да, ми лучше від нього відкажемося, краще нам менше. Тобто є, ну я не стикався. Метр 300 максимум, що я стикався.
Ми просто зараз
Проектуємо.
ми самі виготовляємо ванну, і ми зараз думаємо, яку зробити 1,8 м, ну, сама ванна, щоб 1600 туди буде влазити головка, або робити 1,5 метра її, ну, як по стандарту вимог.
Ну, все залежить від того, чим більше ти зробиш, більша буде вода, більша кількість і більше кіловат ви будете витрачати.
Так, ми просто думаємо про те, що зробити велику під велику головку, але переважна більшість головок, вони, ну, маленькі, легкові всякі, і нам гріти 2 куба води, щоб тестувати.
Маленькі. Ну я тобі скажу, то ж я за що. То ж я за що. Я своєї практики не бачив більшої головки. От. І оці ванни, що йдуть по метр 300, там ми колись пробували от дафовську головку ставити, нам буквально отак воно не цей. От. Почому? Тому що всі виробники навіть станочного оборудовання роблять так, щоб ти на одному станку не поставив, не зробив всі.
Ну, ми більше схильні, щоб 1,5-метрову робити.
Ну, зробити півтора, та раді Бога.
Буде по тому ж принципу.
Да, ти по тому самому принципу. Так що нічого важкого немає, ви собі пробуйте і дасте теж, розкажете, як воно там у вас. Чи потрібна така, чи не потрібна. Бо в мене зараз питання стоїть в тому, що в мене в одному цеху є саморобна опресовка, я би хотів би з одного цеху віддати на другий цех, а собі взяти трошки більшу. Це є в планах, це хочеться. Ну, поки воно не все можна обняти, то, що можна, то, що обнімається.
Коротше, зараз у нас основне питання по тому, що ми ще хочемо придбати, це, певно, шліфувальна машинка камінцями і для заточки різців цікавить.
Кроме дружини, звісно. От
Моделька.
коли в мене появлялася оця машинка шліфувальна, я їх затачував буквально, ну, просто банальний простий метод об наждачку. Вот. У мене вже сложніша система, коли було RS08L, ця, що на повітряній подушці, там же номер такий не проходить. Хоча ми пробували і затачувати, і не затачувати, вони теж методи проходять.
А наждачку повністю всю площину?
Повністю всю площину, да. Якщо ви б знайшли б чимось, щось сконструювали, щоб ви цю площину легенько забирали, я думаю, що воно вам би і прийшло.
Ні, в мене є, ну ще нема, але вона скоро приїде, буде таріровочна плита, ідеально рівна, на неї буде наждак натягуватись.
Ага.
І для таких дрібних робіт там якийсь колектор там прошліфувати, такі речі.
Ну то. Ну. Я думаю, що сюди воно має підійти. Так що поки ви не спішіть, ви попробуйте цей варіант, а там будемо все підбирати. Ну що я скажу ще? Дякую за гостеприємство. Ну, а ми, мабуть, підемо все-таки каву поп'ємо, бо камера цього не пише, але ми кави ще сьогодні не пили в цьому сервісу.
Дякую вам. Так.
От, він здоровий, титан сервіс, але міцну каву ми б хотіли би випити.